Це якщо хочете подивитися на чарівну річку дівчину Либідь в Києві. Смердить, щось тече, не знаю. На вид так більш-менш. Аби не смерділо тут, може, це не від річки смердить. Зараз перейду на другу сторону. Оце річка Либідь.
Влад, подними ее, когда это самое, когда дождь идет.
Да, да, понял.
Слышь, она смывает тут все.
Як? Говори.
Лыбедь, River Лыбедь.
Це River Либідь?
Yeah.
А це от кладбище, я йду в кладбище, да? Це байкове кладбище.
Э, ты вы меня снимаете или что?
Та де я знімаю? Не знімаю. Що це таке, один Бог знає. Ну, я вийшов, щоб річку зняти. Ну, до неї не дойдеш. До неї не дойдеш. До цієї річки, значить, йти не буду. Оце річка Либідь. Все. Закована в бетон. І навіть дно в бетон. Ну, наше дно в бетон. Я от в Германії бачив в горах, да, бока там стіни, але дно є дно, камні, пісок, все, риба плаває. А тут відкрита железна труба.